Всім привіт! Сьогодні у нас ранок. <laughs> Блін, я так не хотіла рано прокидатися. Я хотіла поспати півдня, але сьогодні день результатів з іспиту. Сьогодні 11:25. Результати прийшли мені на емейл <laughs> вже о 8 ранку. Я лягла о 7 ранку спати, тому, будь ласка, не дивіться на мене так, нібито я зараз виглядаю вбитою. Я знаю, що я виглядаю вбитою. І ми зараз з вами будемо перевіряти. <laughs> Всі ходять, ломляться в двері, бо їм всім дуже цікаво, а мені не цікаво. Мені не хочеться знати. Я побачила, що мені на персональний мейл вже прийшло повідомлення. Це не хороший знак. Це дуже нехороший знак. Це дуже нехороший знак. Ой, у мене руки починають трястися, це не смішно. Я вам скажу так. В мене є A. І це вперше моя A, і це дуже круто. Йой. <laughs> Але і це A з математики. Ой. Але наступна математика в мене U. Тобто це значить, що я не склала математику. Бо А і U, вони плюсуються між собою і діляться на двоє. Ну, як і всюди, блін, виводять середнє число. І середнє число виходить C. Це з таким результатом я не вступлю в медичний. Далі biology. То, що по критерію в університеті стоїть. У мене D і U. Тобто це виходить E. І хімія — це D та C. Виходить D. Ну, тобто нижче беруть.
Це називається "я не склала іспити". Тобто я пройшла, я склала іспити, тобто я не завалила їх. Тобто, якщо брати з позиції pass or not, я склала. Але з позиції, що з такими результатами нікуди не вступлю. Да, отак. В принципі, я цього і очікувала, але все одно сумно бачити <laughs> результати такі. Коротше, я розповім, що я буду далі робити зі своїми результатами вже трошки пізніше, бо мені треба спочатку батькам сказати результати. Побачимось через 3 секунди. Що ж, продовжимо. <laughs> Вибачте, в мене там жорсткий срач на фоні, але не будемо звертати на то увагу, бо я збираюсь зараз в табір. Ось, що виходить, <laughs> що тепер я буду робити з цими результатами? Насправді це досить сумно. Я не можу сказати, що, типу, я очікувала, що так буде, але я не можу сказати, що я окей з цим. Це трошки засмучує, не трошки, а дуже. Але все good, бо я розумію, до чого це і що це означає. Я молилася про це досить багато, бо це досить серйозне рішення, чи жити в Британії, чи не жити, що тут робити. І це напряму пов'язано, типу, якщо я тут навчаюсь, то я тут і живу. Тому, да. <laughs> І що виходить, я роблю? Я кидаю коледж. Я більше не буду навчатися в коледжі, бо просто це не має сенсу. Перед тим, як вступити в університет, мені треба ще один рік пронавчатися. І під час цього року я б мала подавати документи, але оскільки мої результати вже погані, а в наступному, ну, цьому академічному році мені треба було писати 9 іспитів, і якщо плюс 5 іспитів, то ще 14, і ще плюс 2, 16 чи навіть 17 іспитів виходить. Коротше, це дуже багато. <laughs> Чересчур багато. Я розумію, що я не вигребу такого. І оцінки від цього в мене не покращаться. Тому я просто кидаю коледж. Комусь це дуже нелогічно звучить, комусь це типу Аня. Але я знаю, що типу моя медична кар'єра на цьому не закінчується. Це не значить, що я не йду в медицину більше. Це значить, що я не йду в медицину в Британії. Все, це все, що це значить. Це просто значить, що я не тут буду навчатися, а в якомусь іншому місці. Ось, і що ще?
Да. В принципі, все, що треба було, я і сказала. Типу, я просто не буду тут навчатися. Да, може, скоріш за всього, не скоріш за всього, а точно, що я буду робити, я буду подавати документи на роботу. Буду дбати просто про здоров'я, буде такий час розслаблений більш, коли в мене буде більше часу. Все одно я думала про те, щоб взяти getaway year, бо я розумію, що я просто втомилась. У мене просто настільки втомлене тіло, що я вже не вивожу. <laughs> Тому це все на краще. Це, типу, я не можу сказати, що це дуже погано, що я, типу, погано написала іспити. Да, це сумно, бо я старалася, я щось робила, це було тяжко і емоційно, і фізично. Але це не міняє того факту, що, типу, я від цього не помру, світ від цього не розломиться пополам. Типу, від цього нічого поганого не стається. Я просто не буду тут навчатися в університеті, і все. Тому я не сильно парюся і так. Отак от ви можете подивитися і на мені вивчити, що треба готуватися <laughs> ретельно. Але більш за всього я скажу, що треба покладатися на Бога, бо, не дивлячись на те, що я завалила іспити, в мене нема такого, що типу, блін, все, я помру, типу, ля-ля. Я знаю, що до чого це. І я молилася про це, і я довіряла Богу і самі іспити, і їх написання, і підготовку, і результати теж. Тому я абсолютно спокійна і так. <laughs> Якось так. Тому на цьому закінчується наше відео. Я сказала все, що я хотіла. Обов'язково ставте лайк під цим відео, будь ласка, люди, не забувайте. І підпишіться на мій канал, особливо якщо будете підписуватися під час перегляду, це буде просувати мої відео, взагалі мій канал. Можете залишити якісь коментарі, не знаю, що саме, просто можете щось написати, якщо вам цікаво, чи запитати щось, чи, не знаю, підтримати, чи сказати: "Аня, треба було працювати більше взагалі-то". Таке теж можна сказати, я не засуджую. Да, і також переходьте сюди на сторінку Instagram, там я нібито частіше буваю, не точно, але набагато частіше, ніж на YouTube. Давайте так, ну, чесно, відверто. Тому, да, побачимось з вами в наступному відео. Бувайте!